Таким чином, з нашого працівника ти переріс нашого партнера.
Прикольне правило маркетингу в інтернеті — це коли ти спочатку якось дивуєш людину, а потім їй щось продаєш.
Як робити прев'юшки, які от мають ось такий CTR і збирають ось такі перегляди? Розкажи детальніше про ці скрипти, де ти їх використовуєш і навіщо це робити.
Це, по суті, ви можете переробити чужу прев'юшку в один клік дуже швидко і далі вже там просто допрацювати деталі. Так.
І ось ця прев'юшка зібрала, я не знаю, там більше ляма переглядів.
Лям 900.
Лям 900, майже 2 мільйони.
На прев'юшках, де в нього закритий рот, більше утримання було на цих прев'юшках, ніж на тих, де він там вау, типу з відкритим ротом, отаке.
Зараз, мабуть, 80% наших картинок, обкладинок робляться штучним інтелектом. CEO Ютубу сам сказав, що CTR ні на що не впливає. Якщо ви не знаєте, як робити прев'юшки на свої YouTube канали, то після цього відео ви будете знати все. Сьогодні у нас в гостях Михайло, і це найкращий прев'ю-мейкер, з яким я коли-небудь працював, і він вже зробив більше 1000 прев'юшок на різні канали. Міша, здоров!
Здорово.
Я тебе покликав сюди не дарма, тому що спочатку ми з тобою робили прев'юшки для наших з Владом проєктів, а потім ми з тобою запартнерились і зробили вже YouTube канали.
Там. Та.
Таким чином, з нашого працівника ти переріс нашого партнера. І ми зняли подкаст про канали, які ми з Мішою запустили. А зараз ми знімемо подкаст про те, як робити прев'юшки, які от мають ось такий CTR і збирають ось такі перегляди. Тож, почнемо.
Пігнали.
Мабуть, почнемо з того, що як ми з тобою познайомились. Міша робив прев'юшки, але він вирішив вирізнитися з-поміж всіх інших дизайнерів і запустив свій TikTok і Instagram. І в тебе був такий образ такого кучерявого типа, дуже так пізнавано.
Та. Да.
Ну, коли ти гортаєш, всі люди як люди, а тут бац, якийсь Арсен, на кого він похожий? Пабло Ескобар? Тупо якийсь Пабло Ескобар каже в відосі, як з верби зробити Фіону. Ну, нічого особистого, просто цей відос зараз самі подивитесь.
Та. Без негативу, але верба реально схожа на Фіону. Міняємо лице, додаємо парочку і світло на них. Пишемо основний текст і коменти фанатів. І як завжди роблю кольорову корекцію та ось таку чудесну магію. Таке прев'ю я зробив всього за 10 секунд. Насправді з цього відосу дуже багато людей до мене прийшло і підписалось, тому що прикольне правило маркетингу в інтернеті — це коли ти спочатку якось дивуєш людину, а потім їй щось продаєш. Вона вже більше до тебе якось розположена.
Ну, насправді цей відос нас покорив, я переслав цей відос кумові, і кум такий: угар капець, нам треба цю талановиту людину, щоб вона була у нас в команді. Відповідно, таким чином я тобі написав, ми почали робити прев'юшки для наших проєктів, ну і далі ви знаєте вже історію. Скажи, класну штуку ти сказав, що це має продавати. Я думаю, що кожна прев'юшка, яку ви бачите в інтернеті, вона має вам щось продати, вона має вас забайтити на те, щоб ви дивилися цей відос. Ну і поговоримо про такі параметри, як CTR.
Тому що коли ви публікуєте відео, у вас CTR може бути там 10-15%, але дуже рідко таке буває, коли прев'юшка, яка має CTR 20 або 25, який рекорд на твоїх прев'юшках?
Найбільший був, це був дуже крутий просто інфопривід. Було 50%, це було десь на 10-20 тисяч переглядів.
Тобто, коли відос публікується, проходить 24 години або 48 годин, відос збирає багато переглядів, і там далі CTR тримається більше 20, ну це просто дуже-дуже рідкісні явища. Але ми нащупуємо такі моменти в різних нішах, які ми створюємо. Зараз ми про це поговоримо.
Там взагалі прикольний доволі кейс з цим каналом, тому що там на ньому було 1200 підписників, це український канал Рома Геній, можете подивитись. Там на початку, на перших прев'юшках, коли ми познайомились, було 7-8 CTR на початку відео. І ми з ним дійшли десь до 20-25 на старті, і він там не падав нижче, десь 15 ніколи не падав. Ну і конкретно цей відео, що 50, там був дуже, типу, це новинний канал, так, напівновинний, і от на ньому там було 50% у певний момент. Там скрін прикріплений.
Ну і та велика кількість клієнтів і YouTube-каналів, з якими ти співпрацював, в них всіх хороші відгуки про тебе. І от скажи, коли ми вже запустили з тобою канали, коли ми вже перейшли, ти перейшов з ролі виконавця в роль людини, яка, ну, створює самі канали і вже робиш прев'юшки більше для своїх проєктів. Чи набираєш ти нових клієнтів для того, щоб робити для них прев'юшки?
Та, я набираю, але з'явилася можливість клієнтів, з якими дуже багато правок або дуже якісь там тьорки, то просто я з ними не працюю, працюю тільки з тими, з ким по кайфу.
Ну, бачиш, мені видалась нагода працювати з різними прев'юмейкерами. Багато є класних, багато є швидких, термінових, як от Сергіо. Та Сергіо напишеш, Сергіо зразу там за півгодини може бахнути вам прев'юшку.
Угу. Так.
Але мені дуже подобається в співпраці ті прев'юмейкери, які можуть не взяти технічне завдання і виконати вам все, а ті, які самі бачать ідею і можуть вам запропонувати, як краще це буде виглядати. Тому що багато ютуберів, які починають свої канали, ну, вони все делегують. Монтаж, монтажери роблять прев'юшки, прев'юмейкери. І в таких випадках класний твій підхід, коли ти з клієнтом говориш, отак як з нами було, ми даємо технічне завдання, а ти такий, ну, слухайте, а як вам така ідея? І той прев'юмейкер, який бачить ідею у вашому відео і може вам її запропонувати і реалізувати якісно, це хороший прев'юмейкер. Добре, давай поговоримо про ніші, над якими ти працював. Ну, з чого все почалося? Мабуть, блогерські, такі авторські прев'юшки.
Та блогерські огляди фільмів, типу, там багато різного було. Я б скоріше, мабуть, ділив на ніші без обличчя і з обличчям, типу авторські, не авторські, тому що там різний підхід. А якщо вже брати там, наприклад, посеред ніж з обличчям, то там, в принципі, один підхід, типу, десь може трошки більше мінімалізму, десь щось таке.
Але в цілому, ну, мабуть, це почалось все-таки із авторських ніш. Тобто це я робив різним блогерам. Але далі почали, до речі, з вашої спільноти. Дуже дякую Пірленду, він мене всунув у вашу секретку у закріпленні. Звертались там по пляжам, по історіям, я теж робив прев'юшки. І от так потрохи розвивалося це бачення.
Тепер давайте розділимо прев'юшки на два вектора. Є прев'юшки блогерські, авторські, як, наприклад, на Що там Ютубі нашому каналі, де є наші обличчя і якийсь текст або статистика. Але є нішеві прев'юшки, наприклад, де є якась гіперболізація, чи кулінарія, чи пляжі, чи лицарі. Ну, це просто, по суті, скріншот. Він виглядає, ніби він стоп-кадр з відео, але правильно зроблений і вірусний. І от такі прев'юшки ми з Владом вміємо робити. Ми класно на цьому вже рухаємося не перший рік на Ютубі, але коли нам треба було робити авторські прев'юшки, це зовсім інший світ. Там треба вже більше фотошопу.
Так.
Там треба робити таку, ну, я б сказав, реалістичну картинку обличчя, але трошки, щоб воно було намальоване.
Ну да, щоб була експресія така.
І коли ми з тобою почали працювати, ти ще це все робив в фотошопі. Зараз це все може зробити аїшка. Ну, тобто, от у вас є отака от прев'юшка, просто кубики Гаррі Поттера, а отут збоку аїшка зробила мегареалістичного Гаррі Поттера.
А, от, да.
І раніше це можна було робити в стейблі, а зараз є така аїшка, яка називається Креа. І Креа, ти колись жартував, я жартував. Міша, тобі треба ставати ютубером, тому що Креа в тебе забере роботу. Що можеш сказати про Креа зараз, про цей інструмент?
Креа дуже класна і перше, що дуже класно, що вона безкоштовна. Типу, ну там є платний, але вона безкоштовна, по суті. І найперша, найкраща функція, як для прев'юмейкера, це покращення картинки. Типу, ти просто закидуєш картинку, нажимаєш, і в тебе за 5 секунд вже покращена картинка, там світло краще намальоване, якщо була погана якість, якість краще, і ти просто закидуєш Photoshop, підтираєш чуть-чуть оцю, тому що там все-таки видно нейронку, і все.
Ну, якщо ви створюєте свій YouTube канал, ви маєте розуміти, ми це завжди казали на нашому навчанні, ми всім це завжди говорили, що клікбейт – це 90% вашого успіху. Запам'ятайте, який би ви не зробили крутий відос, на яку б нішу, якщо у вас погана прев'юшка, обкладинка, ніхто на ваш відос не нажме і не подивиться його. Тому до цього треба приділяти максимальну увагу. Я б сказав, це важливіше, ніж саме відео, типу, але не важливіше, ніж ідея вашого відео.
Так.
Тому по обкладинці зустрічають. Ви маєте знати, який, власне, клікбейт є саме у вашій ніші. В останньому модулі в нашому навчанні ми показували, як робити аналіз ніш через чат.
Угу.
Ви просто тренуєте нейронку так, щоб вона розуміла властивості ваших конкурентів, конкурентних каналів. І на прикладі профі, щоб ви могли вибудовувати, підкреслювати основні моменти по клікбейту, які застосовують вони. Щось запозичати і робити це вже на своєму власному каналі. Давай поговоримо про аїшки. Ми згадали Креа, це аїшка, яка робить before-after вашу картинку смачною. До речі, на кулінарних каналах Креа Це новий квиток в успішне життя ютуберів для кулінарних каналів. Тому що якщо у вас є якась картинка, ну, такої собі страви, креа робиться максимально апетитною, отак от, одною кнопкою.
Да. Там ще можна відрегулювати там силу і, да, і промпт задати. А ще, ну, до Креа додам, там є генеративна заливка, називається Edit, ну там вкладка Edit.
Угу.
І от там ви можете обвести любу площину на картинці і згенерувати, що вам потрібно. Плюс там є референс картинки, тобто ви можете вставити об'єкт із скріншоту, навіть із вашого відео, взяти скрін і туди згенерувати. І оце дуже класно, і це дуже, дуже допомагає клікбейтити, особливо в нішах без лиця.
Ну, мені здається, воно навіть зараз краще працює, ніж генеративна заливка в фотошопі. Тому що ви знаєте про генеративну заливку в фотошопі, якщо ні, у нас на каналі є відос Photoshop AI революція в світі штучного інтелекту.
Може бути.
Старий відос, але він до сих пір класний, ви можете подивитись його. Там класний інструмент показаний. Ми говорили про аїшки і про аналіз. Власне, Міша славиться своїм підходом. Він пише скрипти під любі штуки, від аналізу кадрів всередині відео до аналізу прев'юшок. Розкажи детальніше про ці скрипти, де ти їх використовуєш і навіщо це робити.
Багато скриптів використовую як для монтажу, от ми з тобою село робимо, там вийде інший подкаст. Далі використовую для аналізу відео. Цей скрипт може проаналізувати любе відео, порівняти його, наприклад, з відео вашого конкурента і сказати, там, на якій секунді, в якому кадрі у вас гірше або у вас краще. І відштовхуючись від цього вже ви можете будувати свій контент.
Тобто, використовуючи такі скрипти або просто спілкуючись з чатом, ви можете аналізувати чужі прев'юшки, навіть якщо ви, наприклад, самі не можете знайти зв'язуючі ланки в конкурентах. Просто в кожних прев'юшках і в кожних нішах є своя фішка на прев'юшках. Наприклад, в кемпінгу це дощ.
Там.
Блін, на кожному кемперському каналі є дощ, навіть якщо він падав або сніг, навіть якщо він падав там 2 хвилини в відео чи один кадр, все одно на title виводиться дощ.
Або сніг.
І якщо ви самі не можете це проаналізувати, то перша моя рекомендація – тренуйте свою надивленість і вчіться зауважувати такі моменти на прев'юшках. Другий варіант, якщо ви не можете, просіть аїшку, щоб вона вам помогла знайти оцю зв'язуючу ланку. Такі цікаві факти про прев'юшки, наприклад, про авторські блогерські такі прев'юшки. Вони перегукуються насправді. Хороша прев'юшка, вона має бути контрастною і в неї мають бути три основні елементи у композиції. Які, Мішань?
Там. Ну, зазвичай авторські, там, звісно, буде лице людини. Тобто, відповідно, має бути хороша емоція. Не завжди можна одразу зрозуміти, яка емоція потрібна для вашої теми, для ваших відео, але в цілому має бути якась емоція, не просто як людина отак прямо стоїть. Текст – це теж мега важливо.
Має бути клікбейтний і короткий текст, дуже короткий. Дуже, дуже поширена помилка робити довгий текст.
Ну, наприклад, є ніші такі англомовні, де вони побудовані просто на текстових історіях, і там чим більше тексту запхано в прев'юшку, тим кращий CTR на таких відосах.
Ну, але тут мені здається, що більше вирішує надивленість. Тобто, якщо людина має надивленість і вона вже дивиться конкурентів, то вона це має сама розуміти. В загальному можна сказати, що треба небагато слів, але от дивишся окремо на якусь нішу, там вони треба. На селі, наприклад, взагалі не треба.
Так, є ніші, де прев'юшка, вона не має бути клікбейтною, не має бути от такий фотошоп, який людина подивиться і скаже, це якийсь абсурд, це видно, що це сфотошоплено, я на це нажимати не буду.
Та.
Тому в клікбейті дуже важлива оця грань. Якщо ви робите реалістичний клікбейт, вам треба робити реалістичний, щоб це виглядало, наче це стоп-кадр з відео, і ніби там цей момент справді є у відео.
Як диня.
Наприклад, ось наш відос з нашого каналу з Мішанею про диню. Ми тут схрестили наші можливості і зробили спільний канал, де над прев'юшками ми працюємо здебільшого разом. І ось ця прев'юшка зібрала, я не знаю, там більше ляма переглядів.
Та. Лям 900.
Лям 900, майже 2 мільйони переглядів, а може, коли це відео вийде, 2 мільйони переглядів. І ця прев'юшка, вона має ключові моменти. Там є контраст, про що я вам вже казав. Там є момент, що люди йдуть в напрямок. І це, по суті, то, що робить містер Біст. У містера Біста на кожній картинці є така контрастна пляма, або фігура обведена, і ще щось.
Та.
І коли люди збоку бачать запропонованих відео, конкурентів дивляться, збоку може бути ваш відос на таку саму нішу. І якщо у вас краща прев'юшка, контрастніша, ніж всіх інших запропонованих, так, і якщо у вас краща прев'юшка, то ви просто виграєте змагання за увагу.
Гра з кольорами дуже, дуже вирішує кольори.
Таким чином, типу, ваш відос має хороший CTR, має хорошу клікабельність, і таким чином ви можете збирати свої перегляди. Я думаю, що наш канал селом, він вирізнився з-поміж інших, по-перше, прев'юшками, і по-друге, фішкою, персонажем на нашому каналі і легендою.
Угу.
Тому так, прев'юшки – це типу секретна зброя в ваших руках. Але ще я хотів, знаєш, за що сказати? За АБ-тестування.
Угу. Ну да.
Дуже багато легенд ходить. Раніше, коли не було АБ-тестування, ми зробили в нашій спільноті «Що там YouTube» бота, називається він прев'ю-бот, він навіть зараз типу працює, ви можете туди закинути 3 своїх прев'юшки. Група є людей, які добровільно там долучаються, їм висвічуються 3 прев'юшки, вони голосують, яка краще. Ви, закинувши туди свої 3 картинки, через годину можете бачити, яка подобається людям більше, методом голосування. І якщо ви боїтеся, що АБ-тестування погано впливає на ваші покази, на ваш CTR, на розвиток вашого відоса, ви просто можете до публікації протестувати бета-версія АБ-тестування у нас в Телеграмі.
Та.
Заходьте, долучайтесь.
Але насправді і що з тестом, що без тесту, мені здається, відоси і так, і так летять.
Погоджуюсь. Ну, але я думаю, що ще є важливий фактор. В АБ-тестуванні всі думають, що воно показує, яка картинка більш клікбейтніша. Брехня, воно показує оцей процент, це процент утримання, це процент, з якої прев'юшки саме з трьох запропонованих Людина заходить і найдовше дивиться ваше відео.
Утримання. Так.
Простими словами, це є час перегляду. І класний факт про містера Біста розкажи.
Це розповідав, здається, його дизайнер. От брали інтерв'ю в дизайнера його прев'юшок, і він розповідав, що на прев'юшках, де в нього закритий рот, то він набирає більше утримання, здається, чи більше CTR, здається, утримання.
Угу.
Більше утримання було на цих прев'юшках, ніж на тих, де він там вау, типу, з відкритим ротом, отаке.
Ну, коротше кажучи, коли містера Біста відкритий рот, одна й та сама прев'юшка, то CTR менший.
Гірше, так.
Як тільки він закриває рот і посмішка в нього така, все, в нього більше CTR. І розумієте, що YouTube – це настільки складний механізм, там важливе все, до останньої детальки, до дощика в кадрі на ніші кемпінг і до посмішки містера Біста чи вас в каналі.
Да.
І ваше завдання при створенні YouTube
Назва в тому числі.
жити цим, аналізувати любі моменти. В нас на ніші село є ключове слово. Якщо ми пишемо вік бабусі 85 років, хоча їй не 85 років, це просто збільшує перегляди в рази. Ну і клікбейт – це не тільки картинка, це синтез, обкладинки і назви.
І назви, і, ну, всього.
І я ще скажу так, що хороший клікбейт – це коли людина дивиться на це і вона це читає як ребус. Ну, тобто, я подивився, у мене щось клікбейтне, текст цього не може бути, це дешевий клікбейт. Вам треба робити щось ваше прикольніше, унікальніше і підніше. Наприклад, який в нас клікбейт був на селі?
На селі.
Самотня 85-річна бабуся готується там до зустрічі з сином, якого не бачила роками.
Да, і там прев'юшка, як вона робить якісь там пироги, щось таке. Ми трошки їх там гіперболізували. На фон, здається, ми тоді поставили зимнє село, і от вона пішла теж на дуже великий перегляд.
Але ви скажете, де тут клікбейт? Але в нашій ніші селом, це одна з тих ніш, які ми робимо, це біль людей, болі людей. І от вашим клікбейтом, вашій ніші раптом це також може бути боль людей. Наприклад, я про документалки маю канал, і там клікбейтом слугує то, що зачерпає також болі аудиторії. Нас там дивляться старші жіночки.
Угу.
Якщо ми робимо якусь документалку про молодих людей, з якими трапилися якісь там страшні злочини, і назва там їй було лише 18, це тригерить цю аудиторію, тому що в цій аудиторії такі діти.
Да.
Типу, і це все такий, от скажи, це психосоціальний маркетинг, як це називається?
Особиста історія.
Це просто фокус.
Соціальний інженіринг.
Та, о, правильно, правильна назва. І ви маєте навчитись, ну, типу, досліджувати це все. Якщо ви не знаєте, як це робити, тренуйтеся. Якщо хочете пришвидшитись, то долучайтесь до нашого навчання, там ми про це все вже розказали. Про психомеханіку клікбейту, скажімо так.
Давай поговоримо про програми, в яких ти би рекомендував людям самотужки створювати хороший клікбейт. І, власне, ти графічний дизайнер прев'юшок.
Так. Ну, класика — це Photoshop.
Розкажи це.
Його всі використовують, особливо з генеративною заливкою він дуже корисний. Але насправді там поріг входу трошки вищий. От, наприклад, у вас там якась ніша, яка не вимагає дуже крутих прев'юшок, то достатньо було б використовувати навіть чат GPT. До речі, він же ж генерує тільки формат 3 на 2. Але все рівно генеративною заливкою треба це все допрацьовувати, щоб розширити. Але є дуже класний інструмент, називається Recraft. Це аїшка, в яку ти можеш закинути прев'ю як свою, так і конкурента, вибрати ступінь схожості на результат і зробити промпт. Це, по суті, ви можете переробити чужу прев'юшку в один клік дуже швидко і далі вже там просто допрацювати деталі.
Ну і є ще конкуренти такого методу, тому що я щось схоже роблю на ніші кемпінг через чат.
Та.
Я просто кидаю фотку прев'юшки, яка в мене вже залетіла, і кажу, просто намалюй мені ідентичну таку картинку, взагалі тільки за вікном тепер літо, а не сніг. Бо там лежав мій друг в бусі в цьому спальнику, це теж все аїшкою згенеровано повністю, тобто там нічого навіть не фоткалось.
Угу. Та.
Мені чат зразу видав, типу, нову картинку, де він вже, типу, лежить за вікном літо, ліс. Я просто зробив face swap, тому що ці аїшки не будуть робити вам того самого персонажа.
Та.
І треба замінювати лице. Це можна робити як просто в фотошопі вирізав, там підставив і все. Або є спеціальні аїшки, які вже там і лиця заміняють.
Тобто, можна так сказати, що аїшки вони можуть зробити там 90%, покрити там базові потреби в прев'юшках, але все рівно треба трошки щось вміти, якось здогадатись і зробити, там, наприклад, лице замінити або підставити предмет і таке.
Зараз, мабуть, 80% наших картинок, обкладинок робляться штучним інтелектом. Просто ці картинки, які є, вони завжди мають підсилення і удосконалення аїшкою. З мого досвіду, якщо ви хочете робити свої прев'юшки круті, якісні, вам обов'язково треба вивчати Photoshop. Якщо не хочете, у нас є відеоуроки, заходьте внизу за посиланням в навчання. Використовувати аїшки, такі як Generative Fill, такі як чат, такі як Krea. Ще одна штука класна є, аїшка Reve. Я вважаю, це найреалістичніший фотогенератор зараз.
Так.
Я можу прописати в чаті правильний промпт і згенерувати, описати, наприклад, свою прев'юшку з бусом, або просто перетягнути її в Reve, і воно згенерує мені схожу прев'юшку. В принципі, то саме, що робить чат, Recraft, тільки ще в Reve це можна робити.
І ще дуже класно, що там на новий аккаунт дається 100 генерацій. Типу, мало де таке знайдеш.
Так. Ну і, до речі, в нас є по аїшці, типу, ціла навчальна програма, і багато питань було, чи багато грошей на це треба. Насправді, якщо створювати різні, типу, аккаунти, то можна це робити на безкоштовних кредитах, скажімо так.
Так.
Тому я думаю, що в подальшому у нас буде ще більше показників. Якщо зараз у нас відоси мають за тиждень після публікації багато переглядів і CTR 20, Я думаю, ми можемо піти ще далі і мати ще кращі CTR. Але, до речі, CEO Ютубу сам сказав, що CTR ні на що не впливає.
Так.
Тому що кожній ніші це по-різному. Є мільйонні відоси з CTR 2.
Я би сказав навіть, що на різних каналах є різний потенціал. От я працював багато з ким, наприклад, була така автомобільна ніша. І ми там робили, ну, дуже багато. І по ітогу найбільш CTR там може був 6-7. Але на початку він там десь міг бути і 2.
Угу.
Тобто, бачиш, ну, залежить насправді і від каналу, і від ніші, і може у вас там десь аудиторія не та, і просто якісь індуси не клікають, і вам CTR ваш паде.
Блін, до речі, дуже прикольна інфа. В нас є друг Мішаня Бушкрафтер. Це найбільший канал по бушкрафту, Мішаня з нашої спільноти, наш підписник. І він ще рік тому, чи скільки, питався, на яку камеру йому знімати бушкрафт, а зараз заробив вже 100 тисяч доларів за місяць на своєму бушкрафтерському каналі.
А, я бачив, мабуть, та.
Полісся Бушкрафт називається. Так от, як тільки Мішаня туди підставляє свої обкладинки кабана або якусь живність, тваринку якусь, до нього зразу залітають індуси. Це знову, я нагадую, що на Ютубі важливий любий елемент, кожна деталь важлива. Тут немає нічого просто так.
Та.
Є просто систематична порядковість дій, яка може вам дати результат або навпаки віддалити вас від результату.
Погірше.
Ось така от історія. Міша, я тобі дуже дякую за цей подкаст. Якщо ви шукаєте прев'юмейкера для ваших проєктів, звертайтесь до Міші. Міша має свою команду і може без проблем набрати ще клієнтів для створення хороших, якісних обкладинок.
Та.
Тому до Міші звертайтеся, його контакти будуть знизу.
Я цей там треба вставку.
Яку?
Я хотів ще сказати щось.
Що? Я ще не закінчую?
Ну. А, добре. Основна перевага роботи зі мною, мабуть, це те, що ви не мусите конкретно прописувати ТЗ. Мені головне зрозуміти, для якого каналу прев'юшка, яка тематика і все. Тому що професіонал — це той, кому ти можеш делегувати навіть процес думання над прев'юшкою, а не просто, ну, як виконавець, як дизайнер.
Ну, я скажу то, що я казав на початку цього подкасту. Ти не просто вже прев'юмейкер і дизайнер, ти вже ютубер. Дякуючи кому?
Всевишньому Богу і Марку.
Що там Ютубу? Да. Тому що наша історія знайомства крута.
Да.
Ми насправді зняли перший подкаст осінню, але зараз, коли Міша почав заробляти бабло на Ютубі, в нього перевернулася картинка по створенню прев'юшок, і насправді краще зверніться не просто до прев'юмейкера, а до ютубера, який шарить, як робити прев'юшки. Все, я вам дякую за увагу, тобі дякую за подкаст.
За подкаст.
Ми ще знімали інший подкаст, бо ми, бачите, в селі знімали ще подкаст про нішу село.
Та.
Так що в нас одна експедиція, два подкасти і все класно. Все, підписуйтесь на що там Ютуб і робіть Ютуб.
Дай Боже.
Дай Боже. Класно.
Люкс. Ой.
Ой, Мішаня, Мішаня, ні.
Ну, історія цікава теж, як ми записували.
О, Боже мій, подай мені костеля, будь ласка.
Ага. Я вже теж засидівся, я вже забув, як ходити.
Там, де наш оператор дівся?
Та він пішов працювати, кодити. А дивись, реально, жуки налізли на MacBook.
Серйозно?
Ну вже пішли, полетіли.